Військовий духовий оркестр грав козацькі мелодії. В залі збиралися охоронці правопорядку, ветерани міліції, гості. За декілька хвилин заступник начальника міськрайвідділу внутрішніх справ по роботі з особовим складом капітан міліції Людмила Колесник розпочала урочисті збори. Прозвучав гімн України, внесли державний прапор. Начальник міськрайвідділу внутрішніх справ, підполковник міліції Сергій Матящук привітав особовий склад зі святом та охарактеризував криміногенну ситуацію в місті та районі. У виступі Сергія Матящука говорилося, що в цьому році не спостерігався ріст злочинності. Загальна кількість злочинів, квартирних крадіжок, зґвалтувань зменшилася від 8 до 2%. Зросла кількість розкритих злочинів з 70 до 73%. Втім, криміногенна ситуація в місті та районі залишається складною. Зі всіх зареєстрованих міліцією злочинів майже половину віднесено до групи тяжких. На думку заступника міського голови В'ячеслава Шишука, лише персональна відповідальність кожного міліціонера за покладені на нього обов'язки зможе виправити ситуацію на краще. Тепло привітали працівників міліції та вручили багатьом з них почесні грамоти, подяки, грошові премії голова райдержадміністрації Віталій Карпюк, заступник міського голови В'ячеслав Шишук, начальник самостійної державної пожежної охорони номер 2 Валерій Троцюк. Щирі зичення висловили голова міськсуду Олександр Лапін, райсуду Сергій Крисюк, депутат обласної ради Микола Вельма, волинський транспортний прокурор Володимир Бондар. Не забули цього дня привітати грошовими преміями ветеранів Ковельського міськрайвідділу внутрішніх справ та Волинського лінійного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України на Львівській залізниці, тобто тих, хто зараз перебуває на заслуженому відпочинку. Заступник начальника міліції Людмила Колесник зачитала привітання, адресовані з нагоди свята ковельським правоохоронцям, Міністерством внутрішніх справ та народним депутатом України Миколою Мартиненком. Після чого, згідно з наказом начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в області В'ячеслава Ходорєва, групі співробітників були присвоєні звання сержантів, старшин, лейтенантів, капітанів міліції. Окремим охоронцям правопорядку вручено іменні годинники. Багатьох співробітників міліції нагороджено почесними грамотами, подяками та грошовими преміями. Після закінчення урочистої частини зборів відбувся великий святковий концерт.